Життя в Удачненській громаді, попри складну безпекову ситуацію та воєнний стан, продовжується. На сьогоднішній день у громаді перебуває близько трьох тисяч осіб та переселенців.
Всі тимчасово переміщені особи, які проживають на нашій території, регулярно отримують продуктові набори, багатодітні сім'ї набори дитячого одягу отримують. Буквально вчора ми завершили розвозити гуманітарну допомогу у вигляді паливних брикетів. Ми отримали триста сорок тонн, там по дві, дві тонни двісті п'ятдесят кілограм, ну така вимога у спонсора, на кожен двір розвезли.
Ситуація з водо- та енергопостачанням сьогодні також вже більш-менш врегульована.
Електропостачання зараз відновилося, погода нас перевірила нашу, нашу готовність. Де, де, деякі там чотири населених пункти у нас довго були, більше дев'яти днів були без світла. Трошки у нас перебої із водою в Сергіївці в зв'язку з ремонтними роботами. Зараз міняємо башту, закінчують зварювальні роботи, встановлять башту, додаткові трубопроводи вже практично закінчили прокладати. В селищі Удачному водопостачання, як завжди, по графіку.
Аби мешканці села Сергіївка завжди були усвідомлені про ракетну небезпеку, у вересні було встановлено електронну систему оповіщення.
Працює автоматизована система оповіщення, вона працює цілодобово. Як тільки об'являється тривога по Донецькій області, через інтернет спрацьовує оповіщення про повітряну тривогу. Люди завжди попереджені про повітряну тривогу.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Удачненської громади спеціально для «Капрі Ньюз».